Чоловіче, як вам не соромно? За що? Стоїте, палите, а між іншим тут діти граються. А між іншим це я у них стрельнув. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Гуцул з сином вперше потрапили в торговий центр. Ходять, ахають, але найбільше їх захопили блискучі металеві двері з кнопкою. Тату, що це? Не знаю, синку. Тут підрулює старенька бабуся в інвалідному кріслі. Тисне цю кнопку, двері відкриваються, бабуся заїжджає туди, двері закриваються. Батько і син стоять, відкривши рота. Тут двері знову відкриваються, і звідти виходить крута дівка в міні-спідниці. Тато: сину, ану бігом за мамою. Не розумію, чому дівчата в давнину стрибали через вогнище. Ну, знаєш, епілятори вигадали значно пізніше. Їде в поїзді українець і росіянин. Росіянин дістає з торби величезний смачний бутерброд і починає їсти. А українець з пакетика рибку сушену дістав і гризе сидить. Тут сусід каже: от ви, українці, кажете, що ви такі розумні і живете добре, а чого ж тоді сушену рибку жерете? Ми її їмо, бо в ній багато фосфору, а фосфор корисний для мозку, від нього ми й розумні такі. Що, правда? А давай поміняємось, з'їж рибки і сам переконаєшся. Росіянин віддав свій бутерброд, сидить рибкою хрумтить, а українець бутербродом смакує, задоволений. Сусід підозріло: чуєш, українець, щось ти мене, здається, надурив. О, бачиш, вже розумнішати почав.